ЛЕХ ЛЕХА, глава шістнадцята. Сарай, дружина Аврама, не народжувала йому, але в неї була рабиня, єгиптянка на ім'я Агар. Господь не дає мені народити, сказала Сарай Авраму. Увійди же до моєї рабині. Можливо, через неї у мене буде син. І Аврам послухався свою дружину Сарай. Сарай, дружина Аврама, взяла свою рабиню, єгиптянку Агар, і віддала її своєму чоловіку Авраму в дружини. Коли минуло десять років перебування Аврама в землі ханаанській, він увійшов до Агари, і та зачала. А побачивши, що зачала, перестала поважати свою пані. Ти відповідальний за мою ганьбу, сказала Сарай Авраму. Я віддала мою рабиню в твої обійми, а вона, побачивши, що завагітніла, втратила повагу до мене. Гавая хай розсудить між мною і тобою. Твоя рабиня у твоїй владі, відповів Аврам Сарай. Вчини з нею, як тобі завгодно. Сарай почала її утискати, і та втекла від неї. В пустелі біля джерела, у того джерела, що на дорозі в Шур, зустрів її ангел Господній і сказав: Агар, рабиня Сарай, звідки ти йдеш і куди? Вона відповіла: Я біжу від своєї пані Сарай. Ангел Господній сказав їй: Повернись до своєї пані і змирися під її владою. І ще сказав їй ангел Господній: Я зроблю твоїх нащадків настільки численними, що їх буде неможливо порахувати. Ангел Господній сказав їй: Ти вагітна, і в тебе народиться син. Ти назвеш його Ішмаель, бо почув Господь про твої страждання.
Він буде дикою людиною. Він проти всіх, всі проти нього. Він буде жити у чварах із братами. Вона звернулася до Господа, який говорив із нею. Ти, Бог видіння, і сказала: невже я бачила тут видіння? Тому той колодязь і назвали Беер-Лахай Рої, колодязь живого, який бачить мене. Він знаходиться між Кадешем і Бередом. Агар народила Авраму сина, і Аврам дав йому, своєму сину від Агар, ім'я Ішмаель. Авраму було вісімдесят шість літ, коли Агар народила Авраму Ішмаеля.